Нові типи м'ясоїдних динозаврів, виявлені в Аргентині. Останній гігант, коли відкриття Hoacinrapor Casali переписує історію мегарапторів і викликає нові питання щодо кінця епохи динозавра. Патагонія, Аргентина. Земля, де скам'янілості динозаврів буквально витягуються з землі, ніби з давніх грудей. І так, наступна знахідка, здатна повернути наші уявлення про еволюцію м'ясоїдних динозаврів, це новий тип мегараптора, який називається Калокінрапором Касалі. Це відкриття, опубліковане в природній комунікації, не просто додає ще один зуб до колекції вимерлих гігантів, він викликає ряд захоплюючих питань про домінування, виживання та, зрештою, про смерть цих дивовижних істот. Я, як палеонтолог, вже кілька років спостерігаю за відкриттями в Патагонії. Регіон є унікальним, поєднання сприятливих геологічних умов і відносно недоторкана територія дозволяє знайти залишки динозаврів у надзвичайно хорошому збереженні. Але Hoacinrapor Casali – це щось особливе. Це не лише фрагменти кісток, а майже повний скелет, що дає безпрецедентну можливість вивчити життя одного з останніх головних хижаків крейдового періоду. Що таке мегараптори і чому вони такі важливі? Перш ніж заглибитись у деталі відкриття Хоакінрапора, важливо зрозуміти, що таке мегараптори і чому вони викликають такий інтерес серед вчених. Мегараптос – це група динозаврів теро, відома своїми потужними передніми кінцівками та величезними кігтями. Вони жили в Азії, Австралії і, звичайно, в Південній Америці в крейдяний період. Однак до недавнього часу наші знання про них були надзвичайно фрагментованими. Більшість знахідок були індивідуальними кістками, що ускладнювало реконструкцію їх зовнішності та розуміння їх ролі в екосистемі. Мегараптори були справжніми суперперчивими свого часу, поєднуючи силу та спритність, що зробило їх грізними опонентами для будь-якої здобичі. Ось чому відкриття Джоайнрапа Кесали – це прорив. Майже повний скелет дозволяє вченим детально вивчати свою анатомію, оцінювати її розмір та вагу, а також робити висновки про його спосіб життя та поведінку. Hoacinrapor Casali – останній гігантський Патагонія. Виходячи з аналізу кісток, вчені припускають, що Джоайнрапа Кесали досяг довжини близько сімох метрів і важив більше тонн. Це робить його одним із найбільших відомих мегарапторів. Дані посадки свідчать про те, що він жив у теплому мокрому заплаві річки. Але найцікавішим є знахідка копалини крокодила, притиснутого до нижніх щелеп Хоакінрапора. Це чіткий доказ того, що він був хижаком вищого порядку, здатним полювати на великих і небезпечних тварин. Уявіть собі малюнок: сім-метровий хижак з величезними кігтями, атакуючи крокодила.
Це відкриття ставить під сумнів наші попередні ідеї про харчові ланцюги крейдового періоду. Раніше вважалося, що великі тероподи, такі як кархадонтозаври, домінують у Патагонії. Але поява Касалі Джоайнрапа вказує на те, що мегараптори, можливо, були більш успішними, ніж ми думали. Еволюційний стрибок, чому мегараптори стали більшими? Одним з найбільш інтригуючих аспектів відкриття Hoacinrapа є його розмір. Вчені відзначають, що південноамериканські мегараптори, мабуть, досягли великих розмірів, ніж їхні австралійські родичі. Це викликає питання, чому? Передбачається, що вимирання кархадонтозавридів, груп великих терота, динозаврів, можуть створити екологічну нішу, яку займають мегараптори. В умовах меншої конкуренції вони могли розвиватися в напрямку збільшення розміру тіла, щоб стати ще більш ефективними хижаками. Цей приклад показує, як зникнення одного виду може відкрити двері для еволюційного успіху іншого. Більше того, знаходження Hoacinrapor у осадових скелях Маастрихта, які належать до самого кінця крейдового періоду, викликає ще одне питання, чи вижили мегараптори, поки динозаври не будуть вкладені. Останній, хто прожив до кінця, виживання на межі. Знахідки, пов'язані з епохою Маастрихта, свідчать про те, що мегараптори, можливо, продовжували існувати до самого кінця крейдового періоду, лише для того, щоб померти з усіма іншими нехійськими динозаврами. Якщо так, то Джоайнрапа Кесали є одним з останніх представників цієї дивовижної групи динозаврів. Уявіть, гігантський хижак, полювання в останні дні динозаврів перед глобальною катастрофою. Це відкриття викликає важливе питання виживання. Чому деякі види виживають, а інші вимирають? Які фактори визначають успіх чи невдачу еволюційного процесу? Висновок – нові питання та нові горизонти. Відкриття Касалі Джоайнрапа не просто додає ще одну сторінку в історію динозаврів. Це подія, яка змушує нас переглянути свої уявлення про еволюцію, виживання та смерть цих дивовижних істот. Цей гігант з Патагонії є живим доказом того, що історія динозаврів ще далеко не завершена. У нас все ще є багато, щоб дізнатися про мегараптори, про їхній спосіб життя, про їх роль в екосистемі. І, можливо, майбутні відкриття в Патагонії та інших регіонах світу допоможуть нам розгадати таємниці цих дивовижних хижаків і краще зрозуміти історію життя на Землі. Я впевнений, що відкриття Hoacinrapа Casali стане відправною точкою для нових досліджень та відкриттів у галузі палеонтології. І, мабуть, як тільки ми зможемо відтворити картину життя в Патагонії в останні дні динозаврів, завдяки таким знахідкам.
Це не просто скелет з минулого, це вікно у світ, яке зникло назавжди, але продовжує говорити з нами через скам'янілості. І я, як палеонтолог, продовжуватиму слухати цей давній голос.